Шановні студенти, учні, сьогодні ми з вами розглянемо дуже цікаву тему, яка має назву альдегіди. Разом з альдегідами ми частково розглянемо кетони, тому що альдегіди і кетони належать до так званих карбонільних сполук, тобто таких, яких, які містять карбонільну групу. Ось ми її бачимо з вами на екрані. У альдегідах ця група сполучена з атомом гідрогену та вуглеводневою групою, а в кетонах з двома вуглеводневими групами. Загальні формули виглядають ось так. Альдегідну групу, окрім ще як карбонільна, можна називати і просто альдегідна. Якщо розглянути альдегід, давайте запишемо її ось так, то ми в даному складі маємо сігма-зв'язки і між карбон-оксигеном сігма та пі зв'язок. В альдегідній групі атом карбону утворює три сігма-зв'язки, розміщені під кутом, до речі, сто двадцять градусів один до одного. Тому атоми карбону і оксигену перебувають в стані ес пе два гібридизації. Негібридні пі-електронні хмари атомів карбону та оксигену перекриваються з утворенням пі-зв'язку. Завдяки цьому між атомами карбону та оксигену утворюється подвійний зв'язок, який ми з вами і бачимо. Електронна густина подвійного зв'язку зміщується до більш електронегативного атома. Хто пам'ятає, то це є оксиген, до атома оксигену, тому молекула поляризується. Взагалі, щоб ви розуміли, назва альдегід походить від слова алкоголь і слова дегідрування. Тобто, якщо цю назву, скажімо, з'єднати, то виходить негідрований алкоголь. Давайте подивимося, що ще, що ж це можуть бути за речовини. Я підготувала невеличку табличку з назвою альдегідів, і ми її можемо бачити. Гомологічний ряд.
Перший представник альдегідів – один карбон, альдегідна група в розгорнутому вигляді це O H, і одного гідрогену не вистачає відповідно до валентності. Має назву метаналь, спостерігаємо суфікс аль, один карбон мета, тому метаналь. Ще її тривіальна назва – це формальдегід або мурашиний альдегід. Якщо зробити розчин, сорокавідсотковий розчин формальдегіду, то утворюється розчин формаліну. До речі, розчин формаліну використовують для, ну, можна так сказати, консервування анатомічних препаратів. Два карбони можна розписати структурно. Це H три, Це О H, етаналь, його ще інакше називають ацетальдегід або оцтовий альдегід. Ну, три карбони, відповідно, пропаналь, пропіоновий альдегід, чотири карбони бутаналь масляний і п'ять пентаналь валер'яновий. Дуже велику помилку діти роблять, не бачачи ось цього карбону. Тому прошу звернути увагу, що окрім як в альдегідній самій групці існує сам карбон. Тому будьте, будь ласка, уважні. Загальна формула для альдегідів – це N H два N плюс один похідний алкану і альдегідна група Це О H. До речі, можна записати і скорочено це N H два N плюс один Це H О. Ще пишуть і ось так. Але для того, щоб не сплутати їх зі спиртами, бо деякі це роблять, можна писати краще в розгорнутому вигляді. Ну, якщо візьмемо сім карбонів, гептаналь, то тоді тут буде шість, бо сьомий ось. H два, шість на два – дванадцять, плюс один – тринадцять. тринадцять, Це О H. Ось таким чином можна легко підставляти любий представник альдегідів. Що можемо мати цікаве? Насичені альдегіди є безбарвними рідинами з характерним запахом.
Ну і мають відповідні вищі температури кипіння, ніж відповідні алканоли. Якщо говорити окремо, то, наприклад, метаналь – це безбарвний газ з різким запахом, задушливим різким запахом, отруйний, добре розчинний у воді. Ну і я вже сказала, водний розчин формальдегіду називається формаліном. Етаналь. З цього представника починаються вже рідини. Етаналь вже є тому підтвердження, це безбарвна рідина з рідким запахом, добре розчинна у воді. Ось такі у нас альдегіди. Ізомерія. Для альдегідів характерні два типи ізомерії. Це ізомерія карбонового ланцюга. Давайте з вами подивимося. Ну, візьмемо, давайте пентаналь. Це чотири аш дев'ять, це аш о. Першим представником п'ять карбонів, це О H, атоми гідрогену відповідно валентності. Вибачте. Нумерація йде з альдегідної групи. Назва пентаналь. Оскільки альдегідну групу не можна поставити десь всередину, тому і місце розташування її вказувати не потрібно, вона буде завжди першою. Якщо зробити ізомер карбонового ланцюга, залишимо чотири карбони в головному ланцюзі, пронумеруємо і п'ятий, наприклад, ось в дане місце. Маємо з вами два метил бутаналь. Ну, відповідно, можна зробити і три метилбутаналь. Я формулу запишу. один, два, три, чотири. три метилбутаналь. Ну, в принципі, те ж саме, що і в попередньому, єдине тільки, що місце розташування радикалу йде на третій атом карбону. Що ще ми можемо зробити? Ми можемо з вами залишити три карбони в головному ланцюзі. І в нас єдиний варіант – це поставити два радикали біля другого атома карбону. І ми будемо з вами спостерігати два два диметил Пропан і альдегідна група пропаналь. Більше ми, в принципі, нічого зробити в даному випадку не можемо, тому, ну, саме з пентаналем. Але багато хто з дітей кажуть, а чого не можна поставити замість двох метилів один етил, наприклад. Давайте подивимося, чому цього робити не можна. Якщо я поставлю тут етил, це два аш п'ять, то, шукаючи найдовший карбоновий ланцюг, сюди три, а сюди буде чотири та п'ять. Тому, відповідно, це буде той же ж самий два метил бутаналь. Тому будьте уважні, правильно розташовуйте радикали. Ну і ще один тип ізомерії, який притаманний альдегідам, це міжкласова, а саме з кетонами. Кетони – це ті, які мають всерединці карбонільну групу R, O, C, O, R. Ну і давайте, наприклад, з вами покажу вам самий розповсюдженіший кетон. Якщо взяти, ну, давайте для нього візьмемо інший, наприклад, якийсь представник. Давайте візьмемо, сформуємо пропанон. Тоді він буде ізомером пропаналю. З вами бачимо пропанон. Чому пропанон? Бо кетон суфікс он. До речі, якщо сформулювати такий ізомер для бутаналю, тобто створити бутанон, давайте поставимо, наприклад, ось тут. Нумерація буде йти з цієї сторони, де ближче розташований карбонільна група. Тому буде назва мати бутан два он. Можна і не вказувати тут циферку, просто назвати бутаноном, тому що де б ви його не поставили чи тут, чи тут, все одно це буде бутан два он, тому що якщо тут поставимо, то нумерація піде вже зліва. Але якщо у вас буде більше то тут уже, будь ласка, обов'язково вказуємо пентан три он. Ну, в даному випадку без різниці, з якої сторони нумерувати. Ось така у нас цікава ізомерія для альдегідів. Хімічні властивості. Ну, перша хімічна властивість, я думаю, всім вам відома, ви вже до неї звикли, це повне окиснення. Візьму, давайте, метаналь, він завжди цікавий. Напишу, давайте скорочено, це аш о, а можна ще записати цю формулку як це аш два о, чому би й ні, для зручності урівнювання коефіцієнтів. Горіння, взаємодія з киснем, С О два плюс аш два о. Якщо ви поглянете уважно, то і урівнювати коефіцієнти тут не потрібно. Ось така у нас цікава реакція. Друга хімічна властивість – це часткове окиснення або уже якісна реакція. Давайте розглянемо з вами ці якісні реакції, тому що їх не одна, а дві. Якісна реакція. Перша якісна реакція називається реакція срібного дзеркала, оскільки осідає металічне срібло. Візьму той же ж самий метаналь. При взаємодії з оксидом аргентуму обов'язкова умова амоніачний розчин і температура. Дуже класний дослід, подивіться його, будь ласка, на Ютубі. Це дуже цікавий експеримент. З альдегіду ми отримуємо карбонову кислоту і металічне срібло осідає на стінках пробірки. Можна писати цю реакцію у вигляді скороченої. Я вже це показувала на спиртах, що часткове окиснення можна записати як у квадратних дужечках О. Перехід зі спирту було в альдегід, а тут ми бачимо з альдегіду в карбонову кислоту. Можна і так зображати цю реакцію. Друга якісна реакція, її ще називають, до речі, реакція мідного дзеркала. Давайте візьму для простоти експерименту вже не метаналь, а хай буде етаналь.
При взаємодії зі свіжоприготованим купрум O H двічі, який готують уже на багатоатомних спиртах, повторювала, з мідного купоросу, купрум сульфату та натрій гідрооксиду або калій гідроксиду, або можна взяти луг, який у вас буде під рукою, утворюється голубий осад, добавивши до нього альдегід, обов'язкова умова нагріти, температура, утворюється відповідна карбонова кислота плюс два купрум O H і плюс H два О. Коефіцієнт зрівняли. Але купрум O H розпадається на купрум два О і H два О. Якщо ви цей дослід подивитесь, то купрум один гідрооксид при нагріванні утворюється, це осад жовтого кольору. Він дуже швидко розкладається на купрум один оксид. Ось ми бачимо з вами жовтий. На купрум один оксид осад червоного кольору. І е, окисники, по суті, е, справи е, у реакціях окиснення можна записувати знову ж таки тут також схематично. Ну, давайте візьмемо квадратні дужечки О, відповідна карбонова кислота. Можна і таким чином записати скорочене рівняння реакції. Що хочеться сказати про мідне дзеркало? Ви знаєте, от при нагріванні дуже цікавий експеримент, знову ж таки, подивіться цей дослід на Ютубі. Спочатку утворюється жовтий колір купрум O H, а купрум O H, відповідно, розкладається до червоного кольору плюс вода. Ну, так пишуть всі підручники. Насправді, мені більше подобається цей осад називати кирпічним. Тому що, ну, червоний він якось не нагадує. От нагадує такий кирпічний помаранчево-червоний. Тому для цікавості подивіться самі. Ще одна хімічна властивість, яка притаманна альдегідам, це реакція відновлення, взаємодія з воднем, приєднання водню. Якщо взяти, наприклад, етаналь, провести реакцію відновлення, то ми побачимо з вами утворення спирту, ну, етанолу, відповідно. Що хочеться сказати? Хочеться сказати, що, в принципі, не складно запам'ятовувати ні реакції часткового окиснення для оксигеновмісних, ні відновлення. Тому що так як почергово ми з вами вчимо спирти, альдегіди, карбонові кислоти, так і частково окиснюються спирти до альдегідів, альдегіди до карбонових кислот. Відновлення назад. З карбонових кислот у нас утвориться альдегід, з альдегіду відновимо, утвориться спирт. Тому, в принципі, доволі нескладно. Давайте подивимося з вами ще на методи отримання альдегідів. Перший метод отримання альдегідів загальний, до речі, це спосіб, це часткове окиснення спиртів, яке ми з вами розглядали в попередньому відео. Ну, давайте візьмемо етанол. Відповідно, якщо додати мідну дротинку, розігріту в полум'ї, то ми отримаємо відповідний альдегід, мідь очиститься і плюс вода. З етанолу в етаналь. Уже говорила з вами про те, що це можна зображувати і схематично через квадратні дужечки О. До речі, такий запис можна записати і загальною формулою. Тобто це ен аш два ен плюс один о аш, часткове окиснення, і утвориться це ен аш два ен плюс один це аш о. Можна навіть і так, щоб не зображувати суто, який саме спирт, який саме альдегід, то можна вказати ось такий скорочений запис. Другий метод. Етаналь отримують гідратацією етину. Нагадую, що це реакція Кучерова. Гідратація етину, гідравода. Пам'ятаємо, вона проходить досить цікаво, щоб не плутали її із алкенами, бо до алкенів, коли додаємо воду, отримаємо спирт, а коли до алкінів додаємо воду, то маємо з вами альдегід. До речі, якщо хочете, можу показати проміжкову стадію, тому що насправді ця реакція спочатку при взаємодії з водою утворюється проміжкова, проміж, ну, проміжковий продукт, Він називається, до речі, вініловий спирт. І майже відразу утворюється альдегід. Іде перегрупування. Тобто з етину в етаналь. Ось за допомогою такої реакції можна отримати альдегід. Ем, дуже цікавою реакцією є, коли метаналь отримують пропусканням парів спирту разом з повітрям над нагрітним, нагрітим мідним каталізатором. Беремо з вами метанол, О два, нагрітий мідний каталізатором, десь там приблизно триста градусів по Цельсію. І у нас з вами отримаємо метаналь. два. Урівняємо з вами коефіцієнт два і, відповідно, два. Ось так можна отримати метаналь. Ну, давайте підіб'ємо підсумки. Застосування альдегідів. Ще раз нагадую вам, що водний розчин формальдегіду сорок відсотків – це розчин формаліну, є добрим дезінфікуючим засобом і консервантом для анатомічних препаратів. Метаналь слугує сировиною у виробництві фенолформальдегідних пластмас. З метаналю отримують, до речі, одержують уротропін, що його використовують у виробництві пластмас, вибухівки, а також як лікарський засіб. За етаналю отримують оцтову етанову кислоту, пластмаси, ну і так далі. Ось такі у нас альдегіди. Дякую за увагу.